Доброго дня, мене звати Педько Гена, я учень 4 А класу Решетилівської філії першого ступеня. Тема, яку я досліджував, бобер, перетворювач простору. Ще минулого року, коли з татом їздили на риболовлю, я помітив на березі погризені та повалені дерева. Зацікавився цим. Потім, знайшовши інформацію в інтернеті та розпитавши дідуся, зібрав багато цікавих матеріалів, якими зараз поділюся з вами. Бобри – це дивовижні тварини, які виконують дуже важливу функцію. Однією з головних заслуг бобрів є будівництво дамб. Завдяки цьому вони контролюють рівень води і створюють сприятливі умови для виживання багатьох видів рослин. Крім того, ці греблі також є притулком для безлічі тварин, які можуть перебувати в безпеці від хижаків. І ще однією корисною функцією бобрів є створення водно-болотних угідь. Вони викопують канали та ставки, які залишають після себе наповнюватися водою. Такі ділянки землі приваблюють різноманітні види водної флори і фауни. Що ж корисного від цих гризунів? Вони будують греблі, регулюють рівень води у річках, формують та очищають ставки, створюють водні коридори для інших тварин, збільшують біорізноманіття. Але де ж та ложку дьогтю в бочці меду? Це те, що мене і занепокоїло. Найбільше цілі масиви пошкоджених дерев. Враховуючи всю користь для природи, мене все ж хвилює вид цих погризених дерев. Може, скрізь, де я гуляю, їхня активна діяльність будівництва дамб може призвести до підтоплення берегових ліній, затоплення доріг та будівель, а також проблем із системами водовідведення. Окрім того, бобри можуть стати переносниками інфекційних захворювань. Вода в їхніх дамбах є чудовим місцем для розмноження мікроорганізмів, включаючи бактерії та віруси. При контакті з такою водою людина може заразитися різними інфекціями, такими як легіонельоз або харчові отруєння. Тому не рекомендується пити воду з бобрових дамб і купатися в їх водоймах без необхідної обережності. Я думаю, що не тільки в нашому регіоні бобри не відпочивають, гризуть дерева, а от люди і бідкаються, бо можуть залишитися без дерев. Кажуть, що з кожним роком їхня популяція збільшується, а відповідно збільшується і кількість пошкоджених дерев. Тож як бути? Полювати заборонено, значить, є інші методи. Я створив невеликий перелік ефективних методів, як захиститися від хвостатого гідротехніка. Захищайте свою територію, застосовуйте запахові репеленти, природні та технічні методи відлякування бобрів. Працюйте з провінційним відділом охорони природи. Якщо вже нічого не допоможе з вищевказаного, то саме вони також можуть вжити спеціальних заходів, щоб відлякати бобрів або перевести їх на іншу територію. І наостаток хочу сказати, бобри – герої, гризуть заради збереження екосистем. І це головне, а вихід завжди є. Треба його обрати з варіантів. Дякую за увагу.